Що підлітки приховують? Якось раз на останньому році школи мені потрібно було о третій годині ночі крадькома звалити з дому. Збирався почпокатися. Заковирка була в тому, що у моїх батьків-параноїків на передніх і задніх дверях висіли дзвінки, типу на випадок грабіжників. Але на вході в пральню, яка вела до гаражу, їх не було. А в гаражі були бічні двері, які вели на вулицю. Очевидно, що для мене це був єдиний шлях, але з бічними дверима була інша проблема. Іноді вони зачинялися на замок. Тобто вийти через них можна було завжди, а ось зайти як пощастить. Ну а оскільки я був дуже дурним і дико хотів чпокатися, я вирішив, що все буде норм, і пішов цим ходом. Потім я зробив всі свої хтиві справи, повернувся назад і зрозумів, що двері замкнені. Капець, пішов смикати всі інші двері. Усе зачинено, але у мене із собою був мобільний. І тут мені в голову прийшла божевільна ідея, яка цілком могла спрацювати. Я набрав маму і, увімкнувши максимально жалібний і безпорадний голосок, проривів трубку. Мамусю, я чомусь прокинувся у нас на галявині, а двері всі зачинені. Мені страшно. Мама відразу ж вискочила на вулицю і завела мене додому. Тим часом я щось бурмотів їй про лунатизм. Тут мама зрозуміла, що я реально не в собі, і вирішила приготувати мені вафлі. З того моменту минуло вже багато років, а мама, як і раніше, розповідає цю історію на всіх сімейних гулянках. У нашій родині мене вважають божевільним лунатиком. Кому лінь читати, почпокався, а потім мені зробили вафлі. Так, я просто жахливий. Одного разу мені дико не хотілося йти на фізру, поважної причини в мене на це не було, і я розумів, що тато просто так записку мені не напише. Тому замість цього я взяв білий аркуш і попередньо, напиздівши, що ми англійською вчимося розпізнавати риси характеру за підписом людини, попросив тата на ньому розписатися. Батя повівся. Потім я пішов до принтера, набрав на компі стандартний текст лікарняної записки і надрукував його на аркуші з татовим підписом. Думаю, що рано чи пізно я все-таки розповім йому, тому що я навіть трохи пишаюся, що провернув це. Справа така. Моя сестра старша за мене на три роки, пряма в усьому як стріла. Типова сестра, яка все життя із задоволенням стукає на свого молодшого брата. Стандарт. На момент розповіді навчається в іншому місті. Я рівна її протилежність. Весь час потрапляю в непристойності, завжди дію швидко і ризиковано. Так от, я у дванадцятому класі, вже досить довго працюю, навчаюся на пристойні оцінки. І тут батьки вирішують, що вони нарешті можуть поїхати у відпустку і залишити будинок на мене. Перед від'їздом вони найняли домробітника Джона, щоб він допомагав мені по дому. Джону абсолютно було начхати, чим я займався. Головне, щоб я не спалив будинок. Настає чудовий суботній ранок. Я прокидаюся, наливаю собі келих бухлішка з зачиненої на замок батькової схованки і врубаю мій улюблений фільм для дорослих. На мені, звичайно, нічого немає. Минає десять хвилин, І сюрприз! Через поріг переступає моя сестра. На щастя, я вчасно почув її тачку, тож я встиг вирубити фільм і накинути ковдру на своє тіло. Сестричка, звісно, помічає, що я загорнутий у ковдру. Зависаю у вітальні з червоною пикою. Привіт! Привіт! Не знав, що ти приїдеш додому. Ем, гаразд, я в душ. Здавалося б, тут має бути кінець історії, але ніби не так. Далі вона знаходить мій келих з бухлом, точніше, я його встиг допити, але вона все одно відчула запах. Не сказавши мені ні слова, вона, щоб утримати запах, загорнула келих у харчову плівку і написала батькам записку. Мовляв, вона раптом вирішила заїхати і знайшла біля мого крісла келих, а потім віднесла і келих, і записку у батьківську спальню. Пролітають три дні. Я готуюся до швидкого повернення батьків і драю весь будинок. Поки роблю прибирання, випадково натикаюся на акуратно заховану записку і келих. Читаю записку і розумію, що вона туди впліла не тільки мене, а й Джона, чоловіка, який допомагав по дому. А виявилося, що крім келиха, вона знайшла ще десь у будинку схованку з презиками і з маскою. Я читаю записку повністю, поруч нікого не було. Потім вирішую замінити вміст келиха, знімаю плівку, полощу келих колою і загортаю його назад у плівку. Потім іду до Джона показувати йому записку. Джон: Хм, щось вона перегинає. Презервативи мої, вони у мене завжди лежать у наборі про всяк випадок. Так це що, виходить, вона нишпорила у моїх речах? Я: агась. А далі все було як у передбачуваному, але ідеально поставленому фільмі. Батьки повернулися додому. Джон відвів їх у бік, щоб поговорити про записку і келих. Батьки обнюхують келих, але нічого не відчувають. Потім читають записку і приймають слова сестри за параноїдальне марення. Незабаром на мою сестру чекала серйозна лекція на тему, чому не можна чіпати чужі речі і вторгатися в особистий простір інших людей. І ось таким чином я, сімнадцятирічний алкаш, який ледь не спалився за фапом у вітальні, заслужив вибачення від своїх батьків. Ніхто про це не знає. Я могила. Мені з шостого класу мій батько часто дає гроші, які для мене вважаються великими, щоб я могла купити собі і своїм друзям смаколики після школи, щоб нам було веселіше гуляти. Він ніколи не дізнається, що найчастіше я витрачаю гроші на себе, тому що відеоігри – це набагато крутіше, аніж якісь там друзі, які навіть не хочуть в них грати, бо по їхній думці це типу тупо і не по-дорослому. Та що вони взагалі знають про те, коли перемагаєш в катці і всіх своїх супротивників долаєш одним хедшотом. Кожного разу, коли мама запитувала, що я читаю чи дивлюсь, у телефоні я завжди відповідала «корейців своїх дивлюсь», але насправді я читала жорсткий чоловічий яой на кшталт нічних етюдів. Я навіть наважилась почитати усе це на спільному сімейному застіллі, де були усі родичі. Звісно, я завжди відповідала «мої корейці». Вони про це ніколи не дізнаються, сподіваюсь.
Мама дозволила після випускного привезти додому друзів і залишитися всім у нас на ніч. Хочете вірте, хочете ні, але вона заздалегідь домовилася з іншими мамами, що у нас буде невеличка вечірка з півасиком і деякими солодовими напоями. По приїзду до нас усі віддали мамі ключі від машин. Потім ми увімкнули музон, сіли на всю ніч грати в PlayStation, а мама досі думає, що ми бухали. Якщо я скажу їй правду, це розіб'є її серце. Вибач, мам, але я люблю тільки відеоігри. По п'ятнадцять разів на день смикаю свою морквину. Ти ніколи їм про це не скажеш, але я тебе запевняю, вони і так усе знають. Коли у мене з'явився перший смартфон, мої батьки трішки поїхали головою і стали змушувати мене на ніч залишати його вимкненим у вітальні. Знаючи їх, наймовірніше це був захід, щоб я не дивився фільми для дорослих. На жаль, для них у моєму Nintendo теж був цілком стерпний інтернет-браузер, тож у них нічого не вийшло. У нас із двоюрідним братом є традиція. Щороку ми на літо приїжджаємо до бабусі в село. Так от, коли нам було років по чотири-п'ять, ми прийшли на кухню і побачили на столі величезну тарілку з млинцями. Бабуся на цей момент кудись відійшла, на вулицю, і ми вирішили, що поки вона не бачить, можемо забрати звідти парочку. У підсумку, коли вона прийшла, хвилин за п'ятнадцять, тарілка була повністю порожня, а у нас були жирні від олії пальці та роти. Я не придумала нічого краще, крім як звалити все на кота, який спокійно лежав на кухонному віконці. Бабуся на це тільки посміхнулася і пішла мити посуд. Ми з братом хитро переглянулися і стали нахвалювати те, як розумно ми їй відповіли. І тільки коли я підросла, я стала розуміти, що ні, ніфіга, це була нерозумна відповідь. Батьки, пам'ятаєте, на мій дев'ятнадцятий день народження ви помітили, що я якось дивно виглядаю. Я ще тоді відповів, це тому, що я став старшим. Насправді, просто тоді переплутав напої, і мені тоді було дуже добре. І в мене були величезні зіниці. Ха-ха, та ні, мама, тато, я в порядку. До речі, а з яких це пір у нас картини на стіні рухаються? За весь час я лише один раз приперся додому під кайфом. Досі гадаю, мама зрозуміла чи ні. Що цікаво, це був єдиний раз, коли вона змусила мене мити посуд після опівночі. Який же я був обережний. Вночі звалив з дому, потайки забрав наш позашляховик і проїхав кілометрів сорок, щоб позбутися цноти. Баті ця історія здається охріненно смішною, але мамі її краще не знати. Мої батьки поїхали за місто, але чомусь залишили на кухні ключі від машини. Мені шістнадцять, я тільки-тільки навчився водити. Раптом мені пише одна дівчина і пропонує мені заїхати за нею. За десять хвилин я беру зі столу ключі, сідаю в тачку, до якої мені навіть торкатися було не можна, і без будь-яких водійських прав мчу до неї через усе місто. Батьки про це не дізнаються ніколи.
Вони ніколи не дізнаються, що я не сплю вночі і все чую. Ніколи не дізнаються. Коли був підлітком, ми з мамою завжди приїжджали на літо в село. Там за парканом жила дуже велика сім'я, і у них був роутер. Для мене це було просто свято. У селі зовсім не було інтернету. За два дні швидко потоваришував із сусідським пацаном і вивідав у нього пароль від вайфаю. Протягом усього літа я користувався у сусідів інетом, щоб дивитися фільми для дорослих. І у своєму глибоко поважному тридцятирічному віці я знову приїхав у село і з приколу спробував підключитись тим самим паролем. Все ще гідний. Я ніколи не розповім мамі, що читав романтичну мангу, дивився дорами і аніме, і що я терпіти не можу свого брата, бо він вважає аніме просто мультфільмом. Як так можна? Аніме – це життя. Я більше не пишаюся цим вчинком. Одного разу я помітив, що батьки складають усю свою алкаху за пральною машиною і сушаркою, і з того моменту почав періодично підбухувати звідти по парі шотів. Потім я якось розбовтав про це другові, і він запропонував узяти одну пляшку із собою на пляж. Там ми випили значно більше, ніж передбачалося, і я підсів на дику паніку, тому що я точно знав, що батьки спалять недостачу. Але ось яка справа. На тому пляжі не було жодного загального туалету, а мені дуже закортіло попісяти. Тому я сховався в дюнах, помочився в стаканчик від фастфуду, а потім обережно перелив сечу в татів ром. Пляшка була вже напівпорожня. П'яний підлітковий розум підказав мені, що з татовим ромом покінчено, і я вирішив, що треба повернути пляшку на місце. Я й донині можу тільки здогадуватися, яка у цього рому була подальша доля, але я точно знаю, що кожного січня батьки ходили на вечірку, на яку вони приносили домашню настоянку з ромом. Кому лінь читати, я практично впевнений, що батьки пили мою сечу. Мої батьки не дозволяли мені затримуватися після школи, жодних прогулянок із друзями до одинадцятого класу. Кожен день вони змушували мене фотати розклад. Його у нас складали не на тиждень, а тільки на день уперед, і скидати їм. Розклад дзвінків у них теж був. Класу сьомого я робила мемчики для соціальної групи, тож наприкінці восьмого оволоділа достатніми навичками фотошопу, щоб вони не змогли помітити, що останній урок, а то й два, я прифотошопила. Друзів у мене з такими батьками не було, але принаймні я могла іноді відпочити, посидіти в парку на гойдальці та послухати музику. Не розповім їм ні про розклад, ні про ту групу з мемами. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!